З дипломом переможця у номінації «Образотворче мистецтво» та почесною грамотою повернулися представники Шосткинської дитячої школи мистецтв з ювілейного 10-го всеукраїнського конкурсу учнівської творчості, присвяченого Шевченківським дням, який проходив у Каневі. Про те, як шосткинці перемогу здобували та нагороду з рук міністра культури України отримували, дивіться у сюжеті Людмили Еланської.
Традиційний конкурс учнівської творчості «Об'єднаймося ж, брати мої» – мистецька подія загальноукраїнського значення. І не тільки тому, що у фінальному нагородженні приймали участь перші особи країни, такі як голова Верховної Ради та прем'єр-міністр, але й тому, що це чудова нагода поспілкуватися з корифеями вітчизняного мистецтва та школа живого спілкування з однодумцями. Найкращі дитячі роботи з усієї України подолали далеку путь, аби повстати на очі суворого журі. Серед них малюнок мешканки нашого міста Олени Мороз.
Я навіть не думала, що я попаду, моя робота попаде, і стільки робот зі всієї України, 24 області. Моя робота була намальована гуаш'ю, а ще були і на батіку, і витинанки роботи, також і аквареллю виконувалися на різних форматах.
Щаслива родина. Таку, на перший погляд, звичайну, але сповнену глибоким філософським змістом тему вирішила розкрити за допомогою фарб та пензля Олена Мороз. Дівчинка не стала вдаватися до вигадування чудернацьких образів, а зобразила коханих та найдорожчих – маму, татка, найближчих друзів і, звичайно ж, безкрайнє українське небо, розквічене золотавими маківками церков.
Ця тема мені дуже близька – українська щаслива родина. Хоч в мене маленька родина, я з сестричкою, мама і татусь, я намалювала ще своїх друзів, вони грають на музикальних інструментах, тато з мамою обнімаються, всі щасливі, ніколи немає сварок, все дуже гладенько проходить. А на задньому фоні церкви, українські церкви, собори, монастирі і небо голубе-голубе.
У викладача художнього відділу дитячої школи мистецтв Лідії Бакін власна думка про те, чому картина її вихованки була визнана найкращою. Уся справа у прихованій енергетиці, яка не може не зачепити душу, вважає вона.
Робота, вона виконана практично на двох кольорах. Саме на розтяжці жовтих від темного до світлого і буквально декілька тонів голубого. Тобто вся робота тримається саме на цьому гарячому кольорі. Вона така тепла і передає оцю любов сімейну, тепло кожного члена родини.
За словами Лідії Лівни, глибокий слід у душах шосткинських переможниць залишила сама атмосфера шевченківських днів, дух загального патріотизму та піднесення. Після такого не писати шедеври просто неможливо.
Історичне місце, Шевченківська гора, музей Шевченка, чудовий, відреставрований, прекрасний музей.
Пам'ятник Шевченку, до якого, коли ми йшли, от біля підніжжя продавали квіти. Викладачі купляли квіти і несли ці квіти до пам'ятника. Ви розумієте? Потім мені дуже сподобалося, викладачі інших шкіл з інших регіонів були в вишитих сорочках. Був концерт. Самі кращі колективи, які є в Черкаській області, в той день приїжджають.
Цьогорічна перемога шосткинських юних митців на конкурсі «Об'єднуємося, брати мої» вже третя, розповідає Лідія Лівна. Але з делікатності забуває додати – усі переможниці – її учениці. Попередні двоє, Марина Москаленко та Олена Пендюрина, сьогодні навчаються у найкращих мистецьких вузах країни. Оленка Мороз, яка навчається в школі мистецтв тільки другий рік, теж уже вирішила пов'язати майбутнє життя з зображувальним мистецтвом. А диплом переможниці, особисто вручений дівчинці міністром культури Михайлом Кулиняком, та пам'ятні подарунки будуть завжди нагадувати їй про перші вдалі кроки у великому мистецтві.